20-річний юнак, який 30 червня потрапив під вантажний потяг у місті Рожище, нині перебуває в реанімації обласної клінічної лікарні, розповів Суспільному завідувач Центральної оперативної диспетчерської швидкої Станіслав Лінік. Каже, медиків на місце події викликали орієнтовно о 15-й годині.
При приїзді бригади безпосередньо було виявлено пацієнта, який в важкому стані був доставлений в обласну лікарню з діагнозом підозра на перелом основи черепа, перелом лівої плечової кістки, безпосередньо перелом лівого стегна, лівої гомілки.
Нині пацієнт прооперований, каже лікар-анестезіолог обласної клінічної лікарні Андрій Баран. Стан його важкий.
Забрана йому селезінка, евакуйована кров з черевної порожнини. Наразі стан його важкий, він залишається на штучній вентиляції легень. Ось є мінімальні елементи свідомості. Поки що прогнозувати подальшу його видужання чи погіршення стану ми не можемо, але зважаючи на молодий організм, сподіваємося, що він помаленьку буде йти на покращення.
Юрій Деменік на цьому переїзді працює 30 років. Показує місце, де усе трапилося. Каже, такі випадки не поодинокі.
За це, що я роблю, три рази було. Поїзд збивав людину. Іменно на тому переході. Вчора грузовий був, вантажний поїзд. Це йшов хоч в ухове в одному, а то вдвох великих йшла дівчина. Сьогодні рано я прийшов, заступив скільки через годину. І вона прийшла через дорогу і пішла сюди понадо мною.
Пані Валентина працює неподалік переїзду, каже, дорожньо-транспортну пригоду не бачила.
Тут товарняк стояв. І мені було не видно, швидка під'їхала, вони що там перелізли, почали щось там, ну, дівча, хлопець, жінка з чоловіком з швидкої, вони йому там щось робили.
Зі слів Ольги Бузулук, начальниці сектору комунікацій Головного управління Нацполіції Волині, юнак переходив дорогу у навушниках.
Машиніст потяга з сполученням Ковель-Здолбунів скоїв наїзд на хлопця 2004 року народження. Він переходив, за попередньою інформацією, в навушниках через залізничні колії і не чув, як машиніст подавав йому сигнали про те, щоб він не ступав на залізничні колії. Це місцевий мешканець, він навчається в одному з закладів у Луцьку. Декілька разів на рік, на жаль, такі випадки бувають. Іноді вони бувають і летальними. Це, власне, через те, що от якраз люди молодого віку одягають навушники і переходять не лише залізничні колії. Зараз поліція ще розслідує цей інцидент. Дорослі повинні щоденно наголошувати дітям на правилах безпеки, тим більше, що зараз літні канікули. І, звичайно, самі власним прикладом показувати, якою має ця поведінка. Не можна ні залазити на вагони, ні робити селфі, ні перебігати ці колії перед потягом, особливо коли так само шлагбаум і червоне світло, так само не можна ні проїжджати, ні проходити, ні переїжджати велосипедом.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.